Вітаю всіх на каналі Українська Кухня. Перед вами салат з баклажанів. Давайте дивитись, як просто ми приготували цю смакоту. Нарізаємо баклажан тоненькими скибочками на кшталт картоплі фрі. Тепер пересипаємо все в окрему ємність та підсолимо. Нехай почекають півгодини, аби гіркота пішла. Тим часом поріжемо цибулю. Я її дуже люблю, тому вона в мене така здоровенна. Ви можете взяти меншу та різати не такими великими шматками. Цибулю також потрібно перекласти в ємність, де ми її замаринуємо, щоб гіркота пішла. Додаємо столову ложку цукру, чайну ложку солі та 2 ложки оцету. Заливаємо все теплою водою та чекаємо 20-25 хвилин. Нагадую, що саме ви можете допомогти просувати український контент в інтернет-просторі. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, напишіть в коментарях, який салат любите готувати ви. Нехай український YouTube процвітає. Також поріжемо зварені яйця. Щоб усіх продуктів була однакова кількість за об'ємом, я беру 5 яєць. На гарячу пательню, яку я змастив соняшниковою олією, викладаємо баклажани. Вони будуть смажитись 6-8 хвилин. Все залежить від того, наскільки дрібно ви їх нашаткували. Під час смаження не забуваємо ретельно перемішувати наші баклажани. Ось і все. Вимикаємо вогонь та чекаємо, доки охолоне. Тепер змішуємо всі наші інгредієнти в салатнику. Насипаємо баклажани, тепер цибулю, яйця. Я не дуже полюбляю салати з майонезом, тому зроблю соус сам. Тут в мене сметана, гірчиця та трошки соку лимона. Все гарно перемішуємо та залишаємо в холодильнику на півгодини. Після цього можна подавати на стіл. Всім смачного!